Доброго дня! Часто у батьків виникає питання, що ж потрібно обговорювати батькам з адміністрацією школи в першу чергу. Ймовірно, вже під час перших зустрічей із керівником закладу або уповноваженою від адміністрації особи ви зможете дізнатись, хто стане вчителем та асистентом вчителя в інклюзивному класі вашої дитини. Це дозволить вам заздалегідь познайомитись, поспілкуватись, розповісти про майбутнього учня, про його сильні сторони, потреби та мотивацію. У яких приміщеннях будуть проходити уроки, їхню архітектурну доступність та відповідність підходам універсального дизайну. Загальний рівень забезпечення матеріально-технічної бази, наявність в закладі спеціальних засобів корекції психофізичного розвитку та які засоби можуть закуповуватись за кошти освітньої субвенції в поточному навчальному році. Однак більш ретельне обговорення цього питання в контексті потреб саме вашої дитини відбудеться під час складання її індивідуальної програми розвитку. Хто стане членами команди супроводу та її координатором? Коли відбудеться найближча зустріч та попереднє обговорення індивідуальної програми розвитку? Які корекційно-розвиткові заняття, то у якій кількості може забезпечити заклад або залучені фахівці? Інформацію про час та місце проведення корекційно-розвиткових занять. Які проводились та будуть проводитись інформативні та виховні заходи з формування толерантного ставлення до дітей. Ви можете повідомити про своє бажання і взяти в них участь. Дякую за увагу.